Вірш «Травнева пісня» Гьоте написав у віці двадцяти двох років. Це був перший великий вірш молодого поета. Він викликаний любовними почуттями до Фрідеріки Бріон. У цьому творі почуття палкого юнака зливаються з радісним воскресінням весняної природи. Молодість, любов, весна переповнюють поета. Тема вірша «Травнева пісня» – це возвеличення любові, що освітлює життя і дарує щастя людині. Ідея вірша – зображення кохання через образи природи. Основна думка вірша – автор хоче нам сказати, що потрібно бачити прекрасне через прості речі.